Ми боролися за те, щоб рабство перемогти. Ми боролися за те, щоб Україна піднялася з руїн, щоб з рабської неволі. Ми боролися за те, щоб нас політики не обманювали, щоб вони не боялися народу, виходити до народу, щоб не брали з собою охорону. Бо якщо політик якийсь боїться народу, то я впевненістю скажу, що він не робить для народу. Приходили депутати і казали: розходіться, бо все вирішено. А що ж ми боролися? Цей політик чи президент, він є для народу і він робить для народу. І ніхто так не обереже, як Господь сил, Господь своєю благодаттю. Треба покладатися не на власні сили, не на людську могутність, а покладатися на Господа Бога. І чи могли ті можновладці уберегтися, які, наприклад, їздили тими кортежами, зупиняли рух на дорогах, скрізь, всіх поневолювали, понижували, охорони брали, хто знає що, здавалося, взяли все в руки. Але вони забули, що вони не взяли Господа за руки чи за ноги, бо не може людина взяти. І цьому вони помилилися. Господь скинув, і нехай нині чує все, всі, що з Богом боротися не можна. Богу треба вірно служити. І хто любить людей, той повинен достойний приходити до влади, а не з обманом, не з неправдою, а з любов'ю. І повинні служити дійсно українському народу. Бо як можна любити Бога, того, якого ми не бачимо, а не робити і не любити ближнього? Яка то любов, дорогі браття і сестри, коли ми бачимо, що мають хто знає які розкоші. Будинки їхні, може, більше, як всі доразу взяти, як готель України, машинів хто знає кільки, мільярди мають і так далі. А народ вони забули, то вони люблять Бога. Та Господь скаже: та коли я був голодний, ви мене не нагодували, коли я був спраглий, ви мене не напоїли, коли я був подорожуючий, ви мене не прийняли в дім. І, дорогі браття і сестри, скаже: відійдіть від мене, прокляті. Дорогі браття і сестри, подивімося, наприклад, от у мене є дуже багато друзів. Я пройдусь, наприклад, і є такі, яких ми називаємо бомжі. Я би їх не хотів назвати, бо це є велике пониження. У інших державах до псів краще ставляться, до котів таких безпритульних, як у нас до цих людей. І так же, я, наприклад, їхав додому на вокзалі, підходять охоронці і забирають такого чоловіка, який смиренно сидів, але він розуміє, кажуть, чого ви його забрали і наганяєте? Та бо він смердить. Як людина смердить? Це можна сказати за людину, бо йому тут не місце. Я кажу, а де йому вже місце?
Що ми зробили для того, щоб його помити? Що ми зробили для того, щоб йому дати місце? Що ми зробили для того, щоб йому дати роботу? Що ми для того зробили, люди? Що ми зробили ті, що при владі? Або кожен із нас? Що ми зробили? І треба запитати кожний себе, якщо ми не зробимо для тих людей притулок, якщо ми не зробимо, щоб вони могли помитися, щоб вони могли поїсти, щоб вони могли прийти, але не так, як робив Черновецький, який обдурював їх гречкою, голодних нагодував, а потім, коли прийшла зима, коли посильніший мороз був, аби ті відродки повмирали. Використав і далі вон з країни. Не можна, і це є нахабство. І хто підкуповує, це є не боїться Бога, не боїться людей, нікого. І ми повинні, браття і сестри, не піддаватися обману. Ми повинні дійсно дивитися свідомими очима. І то, що там говорить, той має такий рейтинг, такий, такий. Це ще не вирішено все. І треба дивитися, рейтинг – це то, що зробив для людей. Він повинен приходити для народу, він повинен говорити з народом, не відокремлюватися десь там лише тільки по телевізорі.
Сьогодні. Я вже об'явив людям, щоб той, що буде молебень, пішли, ви об'явите.
Йдемо. І зараз йдемо. Зараз ми почнемо молитися, люди підійдуть. Себе обманути, не даваймо себе підкупити, не даваймо себе ще розколоти. Бо сім'я, яка не вміє одно другому прощати, не воз'єднається, наприклад, то та сім'я не встоїть. Ви згідні зі мною? А той, то є мала сім'я, а наша Україна є велика сім'я. І я наголошую завжди і нині скажу, от Коломойський олігарх, так? Але він навів порядок Дніпропетровську. Подобається нам чи ні? Подобається чи не подобається? Я вам скажу, а мені подобається. Бо якби кожен, я вам скажу, у Дніпропетровську нема. Я за Дніпропетровськ говорю. Тому то він схотів там, розумієте, і він знає як. І якби Ахметов так зробив, і інші, розумієте, а ще найперше. Не можна говорити, як нині говорять. Я, якби нам за кордону не дали 3 мільярди, там би було все кінець. А в нас скільки є? Якби правильно поступити, я, наприклад, чи міністр, чи прем'єр, чи там голова Верховної Ради би сказав, так, я половину віддаю свого. Я не боюся, на благо українського народу, в казну держави. А ви, олігархи, дайте хоч десяту частину. І народ простить. Є вирішення питання, самі ми рішили, ні від кого не залежні. І народ би так само. Тому що, як нам кажуть, затягніть паски, а самі вусатіють, того нам уже не треба. Донині нам розказували, лікарні закриваємо, школи закриваємо, все робимо. Єднаймося і робимо все.
Вибори мусять. Знаєте, ні. Так. Я впевнений, що є і внутрішній ворог, який, може, не має нині рейтингу і так далі, і який не знає, як підняти рейтинги, то все. Тому що навіть якби і мали якісь бути провокатори чи сепаратисти, чи ще там хтось, то нас має бути багато. І ми маємо не допустити. І з людьми мають бути і священники, і політики, і всі інші. І не можна людей залишати, тому що, казав я це вчора і нині говорю, було багато народу, але вдалося все це нормально, успокоїти. Ну, люди нині найбільше, знаєте, найбільше цим стривожені? Тим, що, наприклад, що твориться в державі, що коли будинок починає горіти, його треба відразу гасити, а не коли він вже догоряє. Бо тоді вже втрати страшні. І його вже там гаси, не гаси, вже пізно. І так що люди це розуміють. І люди хотіли нині поговорити, чому так і не так, знаєте. А цього, напевно, найбільше бояться. Тому що є багато причин, знаєте. Тут сьогодні я замітив, багато є журналістів з різних країн. Може, хочуть і в тому показати, що ніби вже всі задоволені і так далі. Але народ не заневолений. Народ взагалі збентежений, обурений. Бо як 3 місяці треба було стояти на Майдані, то стояли голод, холод, все. І все може було, все, ніхто не пив, сухий закон, не було, не називали ні проститутками, ні алкоголіками, ніхто нікого, нічого. А коли вже дорвалися, тоді вже сказали і так далі. Тому то, знаєте, ми все розуміємо. Але є такі вже речі, що їх вже можна було позбутися. Що корупції, і пішло, поїхало далі. Посади знову купляються. Я знаю, просто так, що кладуть бездарників в райони командувати, в лісовим господарством і всім просто зв'язі, як я родич вас, то що я вже, а як я не вмію тим командувати, для чого мене ставити? Як я завалю цю сферу, галузь? Не можна це робити, не можна. Чи там я в якійсь партії, то вже я маю бути там головою району, чи ще чимось там, чи області. Як я не до того. Мають професіонали ставати. Народ не буде терпіти. Тільки це побачить, виявлено, будемо зносити просто, просто, просто так по-божому, як воно є. І нині ми готові простити будь-кому. Нехай от Коломойський, наприклад, навів порядок, зробив, вміє показати. Нині, якби Ахметов хотів, наприклад, і там теж би було у Донецьку, теж би був порядок. А він що тут? І люди би багато всього. Якби там, наприклад, мені нині прикро, що, наприклад, наш прем'єр говорить, якби нам не дали 3 мільярди, то нам би було капут. А чому не зібрати всіх і найперше почати з себе? Дорогенькі, в мене є стільки, я даю половину. А ви хоч дайте десяту частину. Скажіть, будь ласка, скільки би було мільярдів? Не 3 мільярди, а 30 мільярдів. І тоді би і ми, простий народ, ще скинули в казну держави. Ми готові пояс затягнути, але ми його але коби всі затягнули, а не одні затягають, а другі обкрадають. І нині до нам говорили, що Що школи не можна втримати, лікарні, все треба закривати, людям не можна високу зарплату платити, бо не можна. А самі крали тонами золота, не заліза, золота. Гроші вивозили літаками, поїздами, чи вагонами, чим лиш тільки, машинами, фурами. А нам говорили, і замки навіть такі мали, що й не знали, що це є їхні. Не один раз. А ми люди не маємо де переночувати, не мали де переночувати і так далі. І поки ми не звернемо, не буде біда ваша моєю, а моєю ваша, ми нічого не досягнемо. І от, розумієте, є багато, кажуть, є бездомні, чи там бомжами їх називають. Кажуть, йой, бо він там то все. Це є люди, і вони розмножилося їх. А це означає, що ніхто не, знаєте, у державі, іншій державі, розумієте, пса кота беруть і його виліковують. А в нас людину не хочуть полічити, бо він не має грошей. І це все. Ну це є порядок, і це все треба вирішувати і негайно рішати. А далі ми поможемо, і нам Бог поможе. І я знаю, як ми це об'єднаємо, в єдності сила народу, ми переможемо все. І нас не обмануть. Все, ми не будемо довго терпіти. Якщо прийде президент, і я говорю завжди, де є об'єднання, там є перемога. І я підтримую тих політиків, які об'єднуються. А ні, я маю перемогти. Ні. Я – це навіть останнє слово в алфавіті. Так що має бути ми, в єдності сила народу, і най Бог помагає.
Але при податковій системі.